Ви знаєте, іноді на жіночих тусовках газики просеко так сильно б'ють в голову, що потім на цій голові з'являються синці та шрами. Та найкращі подруги можуть посваритися та побитися лише в тому випадку, коли вони не можуть визначити, хто з цих найкращих подруг та сама найкраща подруга для всіх подруг. Тож, випадок відділку поліції.
Доброго ранку, дівчата. Так, так, заспокоїлися. Заспокоїлися, сіли на лаву.
Добре.
Так, почнемо. Нехай до мене підійде найтверезіша.
О, так,
Так, так, спокійно, спокійно. Я мала на увазі, нехай спочатку почне говорити найадекватніша. Так, стоп, стоп, сіли на лаву. Значить, е, давайте так, оскільки ви були всі на хрестинах, так? Тоді нехай до мене спочатку підійде та, яка не народжувала.
Я сейчас, конечно.
А, блін, у мене ж Андрій.
Так, дівчата, сіли. Значить, дами, в мене в руках три ваші заяви в поліцію. Анастасія, найпростіше мені було з вашою.
М. Дякую.
Ви просто написали віршик.
Мені тринадцять минало.
Так, все досить. Друга заява просто пуста, а третя якісь цьомчики, непонятно, що це. Смішно? Ну давайте, розказуйте, як все було.
Ні!
Чому?
Тому що я маю право зберігати своє ікання. Ау.
Заходьте.
Ой. Уху! Hello!
Товариш майор, як ви просили, авокадо.
Дякую.
Дозвольте йти.
Так, рибак, іди. Ну, громадянко Сопонаро, тепер у присутності свого авокадо ви будете розмовляти?
А от тепер буду.
Прошу.
А я маю право на один телефонний дзвінок?
Маєте.
Дзвоню. Настя, тобі дзвоню, тільки ти трубку не бери.
А. Ага.
Так, заспокоїлися. Заспокоїлися, я сказала! Сіли! Сіли на лаву. Продовжимо. Чия пуста заява?
Моя.
Походу, ви сама адекватна. Так, я попередньо склала протокол з ваших слів. Значить, ви потерпіла. Ви нападали. А ви?
А я, виходить, знаряддя злочину.
Це як?
Всі удари були завдані мною.
Анастасія, ви нічого не хочете сказати?
Ну, я розлютилася. І просто схопила перше, що потрапило мені під руки на столі. І це були її ноги, вона танцювала.
Ясно. Потерпіла. Скільки разів Анастасія вдарила вас Іриною?
Шість.
Ясно. Так і запишемо в протокол. Потерпіла, отримала шість ударів важким тупим предметом.
Е, алло, а що зразу тупим? Напишіть, що завдала удари предметом середньої спеціальною освітою.
Що почався конфлікт?
А я розкажу, пані поліцейська. Конфлікт почався з того, що вона відбила у мене Артема в восьмому класі.
Я маю на увазі, що зараз почався конфлікт.
А зараз з того, що вона сказала, що я конфліктна,
Та. Ну, а ви що відповіли?
що я не конфліктна. І сказала, ти ще раз мене назвеш конфліктна, я тобі просто пляшку об голову розіб'ю.
Анастасія, чому ваша подруга вважає вас конфліктною?
Я розбила їй пляшку об голову. Але, ну просто розумієте, вже ну, цілих пляшок не було, і я схопила перше, що потрапило мені під руки, це якісь палички.
Е, алло, які палички? Це були мої ноги.
Це були ножки, дві палички.
А потім вона, вона, значить, взяла мене в руку, як бейсбольну біту, і почала так погрозливо ляскати по руці. Лясь, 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 мною, отак.
Пані поліцейська, а чому ви речдок слухаєте?
Короче, я дзвоню своєму чоловіку, він зараз вам тут всім розкаже, як вообще в цій житті і що. Алло, Мась, Мась, розкажи тут людям, бо вони не розуміють. На.
Алло? Майор Нацполіції Песик. Так, ваша дружина разом з подругами знаходяться в Дарницькому відділенні.
Відділені, відділені.
Так, так, ми збираємось їх затримати за хуліганку до трьох діб.
Угу.
А, що значить домовитись? Ага, ага, добре, без питань, домовились.
Все, тепер зрозуміло, як і що. Ну, що там?
Ну все, вони поїхали на рибалку. Так що, дівчата, продовжуємо.
Зараз мушу втрутитись я. Взагалі-то я молода мама.
А, мамулечка наша.
Ти чого виперлась, ти корита кусок?
Ти жаба собача.
Так, розійшлися! Розійшлися, сіли на лаву.
І тому, розумієте, я вживала алкоголь вперше після такої довгої паузи.
Так.
Ну, пауза була довга.
Так.
Ми взагалі ні не пам'ятаю.
Так для чого мені ця інформація, а?
Пані поліцейська, не кричіть на неї. Вона молода мати, у неї молоко може пропасти. Ой, що, я тебе люблю.
Боже, Настя. От що ти ліпиш, Настя? Молоко може пропасти, якщо на ніч в холодильник не поставити.
А,
Заспокоїлись, сіли. Давайте ще раз. Де почався конфлікт?
конфлікт почався на хрестинах мого синочка.
Так, на хрестинах. І потім ми всі поїхали до клубу цією тусою.
Паствою.
Цією паствою, я так і сказала.
Ти сказала тусу.
Я не казала тусою.
Ти казала тусу.
Так, давайте спочатку, давайте конкретніше. Поїхали до клубу, скільки поїхали, на чому поїхали?
Пані поліцейська, я зізнаюсь, на той момент ми всі вже були чуть-чуть на підпитку. То ми поїхали на машині святого отця.
З вами був святий отець?
Ні, святий отець вже був у відключці.
А хто за кермом був?
Ніхо. Пані поліцейська, запишіть, Настя Аруджа. Аруджа, Ар- Аруджа.
Угу.
Вона запропонувала взяти цеглину і покласти на педаль газу.
Так.
Вона, звісно, мразь, але людина правопорядна, вона дуже проти того, щоб нетверезою сідати за кермо.
Ой, я теж.
Я теж, це протизаконно. А от з пасажирської трошки порулитися можна.
А, а, а.
Чуть-чуть.
Офігеть, що далі було?
Далі ми приїхали в клуб.
Добре, ви приїхали до клубу, що далі?
Ні, ми, ми приїхали в клуб. В кут клубу.
Ну як це в кут клубу, а?
Ні, ну ви, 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 ви вже мене не слухаєте. Я кажу, одну цеглину ми поклали на педаль газу. А щоб притормозити, треба було впертися щось тверде. Це і був кут клубу.
Так, все, мені це все надоїло. Значить, в нас є свідок, який зараз все розкаже, що ви там влаштували. Заходьте, свідок. Бабуля, розказуйте.
А чого це я бабуля? Я взагалі-то молода жіночка.
Перепрошую, просто сиве волосся, і я подумала.
Це я сьогодні посивіла. Коли вони влаштували в супермаркеті перегони на тачках з незнайомими людьми.
Так, чекайте, ви казали, що ви були на хрестинах.
Ну, а скільки ту дитину хрестить, водичку булькнув, все. Ми пішли в супермаркет.
Так, свідок, як ви з ними перестрілись?
Вони обрали мене пілотом тачки.
Як це обрали?
Оця обрала. Вона отак мене взяла, кинула в тачку до піва і чипсів і а повезла.
Ну так ми ж перемогли! У!
Так, свідок, ви готові давати проти них свідчення в суді?
Звичайно.
Добре.
Бачите, вона якась неадекватна, ну їй же не можна довіряти.
Клас. Знаєте що? Давайте так, ще раз спочатку. Ви були на хрестинах, це запам'ятали.
Так, так.
А звідси давайте детальніше. Хто ще з вами був в церкві?
З нами мама Тереза.
Мама Тереза і Діва Марія,
Так, не треба влаштовувати тут караоке. Сіли, заспокоїлися.
Не, пані поліцейська, я, я извиняюсь, запиши, пожалуйста, е, Настя Ружа, е, вона е, почала робити зауваження святому отцю.
Опа, а що не так було, а? Настя, не так дитину тримали, ні? Не так, не так хрестили, як?
Цитую, занадто розбавлений кагор.
О, ну і хрестини дитини перетворилися в бойове хрещення, так?
Слухайте, а я згадала. Так, значить, я сказала Насті, вона не буде хрестити мою дитину в футболці ей сі ді сі.
Угу, що далі?
Ну, а потім вже святий отець сказав, що і в одному бюстгальтері хрестити не можна.
Що далі?
А далі оця мразота хрестила дитину.
Да, Настенька, да. Знаєш, як кажуть, хочеш пізнати людину, позичи гроші.
В смислі?
Не верну я тобі гроші, Настя. Не верну.
Ти не починай.
Та це ж на хрестик дитині!
Не начинай. Не начинай, пожалуйста.
В тебе совість є вообще чи ні?
Я тебя прошу, пожалуйста, тільки не кричи, ну, сейчас.
Є совість?
А можна рахуночок, будь ласка?
Алло, який рахунок, а?
Ну як тут у вас в мусарні штраф там називається, чи що? Чи ж гроші поверни?
Та ну все.
А можна мені чуть-чуть холодного просекко?
Але я, я,
Так, тиша, інакше я вас всіх просаджую по різних камерах.
Пані поліцейська, ви що? Нас не можна по різним камерам. Ми ж подружки.
Ми кращі подружки, ми з садика.
Ви що, сумасшедша чи що?
Нами мама Тереза і Діва Марія.
Жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.